Сіянець, який наче вже потрошку дозрівати. Такі є ще грони здоровенні дуже. Такі. Вон, вже бачу, впала навіть є грона, вон зараз покажу. Є такі плоди, що ще висять. І тут, і тут висять ще. А частково вже від сонця впали. Такі, бачите, які грони. Сіянець, який бомбічний. Десь тут це була грона, отут гронка була, во, два горішка впали. А ну, подивимося сіянця. Кинемо на вагу. Має таку, бачите, коротку плюху. О, і такі плоди має. Цікаві. Взяв вагу, тут вже поважити, бо так якби цікаво самому. Бачите, яку має плюшечку. Таку коротку. Він так, як я поняв, що сам, мабуть, випадає. Не хоче випадати. Так, подивимося, що це таке. Такі. сім грам, ніфіга собі. Я їх запиляв, ці сорта, переопиляв. Що він з плюхою має? десять і вісім з плюшкою. Цей сорт буде, це сортоформа. Таку має, бачите, якийсь. Я його спарював з восьмим і Демісом. Він такий має щось подібне, але не таке якесь воно. вісім і дев'ять має. Ого, дев'ять грам має. Не буду бити, вибачайте, бо я їх переопиляв, тобто ці сорта треба, щоб дозарились, і я їх маю висіяти по-новому. Тому цікаво самому, що там внутрі, але бити точно не буду, бо ці плоди я їх е- закривав і переопиляв, тому сорта остаються. Але вони, бачите, мають такі в центрі якісь, як прим'ятість таку. Такий. Ну, плоди по дев'ять грам, це, звісно. Ну, дев'ять і один, ну дев'ять. дев'ять грам там бомба. І цей сім грам менший.
шість і дев'ять. А може, як де на вагу як поставити. шість і вісім. Ну, порівняння на кришці. Кришки цієї не видно. Зверху. І по висоті він, бачите, який високий. Клас. От тепер новий ще матеріал для посі... создання нових сортів. Показую зараз сорт із Китая. Листя там таке цікаве, що на, ні на одному по сортові у мене їх такого немає листя. Бачите, яку м'ятину має таку. Бомба. Дякую.